Сьогодні в цьому великому дні, коли ми згадуємо час або подію зішестя Духа Святого на церкву, коли це відбулось, і це не просто одноразова дія, а вона продовжується до сьогодні. І до приходу Ісуса Христа Дух Святий буде разом з церквою. Дякуємо Йому. І хочу декілька текстів сьогодні звернути нашу увагу Божого Слова і задати одне єдине питання, щоб ми дали відповідь кожен із нас щиро, чесно і відкрито. Перше місце писання – це буде Псалом Давидів, п'ятдесят один, одинадцятий текст Божого Слова, і Давид каже в своїй молитві звернення до Господа, і він каже: «Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене. І не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене». Давид, цар, пророк, розуміє важливість дії Духа Святого в його житті і його залежність від Духа Святого. Інше місце Писання – це пряма мова Ісуса Христа, Євангелія від Святого Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий і вісімнадцятий текст Божого Слова. Це говорить Ісус Христос, Євангелія від Івана, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. «І я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого помічника, який буде з вами вічно. Це Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить і не знає Його. Ви ж Його знаєте, бо Він живе з вами і буде жити в вас. І не залишу вас сиротами, та повернуся до вас». Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий текст Божого Слова. І знову ж таки пряма мова Ісуса Христа до своїх учнів. Він каже: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». І ось дії, дії апостолів два, один, чотири, ось ця подія. І Боже Слово нам каже, коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно, учні, послідовники Ісуса Христа, знаходилися вкупі, в спільноті. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожного із них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух Святий давав промовляти. П'ятидесятниця – день, коли Бог за допомогою дії Духа Святого об'єднує всіх віруючих в Ісуса Христа в одне тіло, в церкву свою. Тим же самим виконує свою обітницю, коли Він казав: «Не залишу я вас сиротами». Виконує свою обітницю, коли Ісус Христос сказав: «І буду я з вами повсякчас аж до кінця віку». І сьогодні це обітниця Ісуса Христа, ми бачимо і переживаємо її в нашому житті, вона виконується.
Дух Божий є з нами у всьому нашому житті. Він нас утішає, наділяє нас силою, дає нам мудрість, веде нас близько в присутність Ісуса Христа. Він продовжує навчати і, і пригадувати нам все те, що говорив, навчав Ісус Христос. Всі біблійні тексти, я хочу, щоб ми коротко звернули нашу увагу на особу Духа Святого. І біблійні тексти показують і кажуть, що Ісус Христос є особою. Ісус Христос є повноцінним Богом. Він той, який, якому притаманні риси думаючої, думаючої і діючи згідно своєї волі істоти. Він, Дух Святий, володіє розумом, почуттями та волею, що свідкує про те, що Дух Святий є особа, яка живе з церквою, особа, яка живе разом із кожним із нас, тими, хто є дітьми Божими. І я хочу сьогодні, брати і сестри, поставити нам одне запитання, що ми сьогодні дали відповідь самі собі. А як живеться Духові Святому в моєму житті? Як живеться Духові Святому разом зі мною? Адже Він даний мені. І коли ми, діти Божі, в день народження згори, ми прийняли Дух Святий. Він почав вести нас, і Він почав перебувати разом з нами двадцять чотири на сім. І сьогодні це важливе питання для мене і для кожного з нас, як живеться Духові Святому в моєму житті? Адже Дух Святий – це повноцінний Бог, який вимагає пошани і трепету щодо ставлення до себе. Євангелія від Святого Матвія, дванадцятий розділ, тридцять перший, тридцять другий текст Божого Слова, пряма мова Ісуса Христа. Євангелія від Святого Матвія, дванадцять, тридцять один, тридцять два. Тому кажу я вам, говорить Ісус, чоловік може отримати прощення всіх своїх гріхів і блюзнірств, що він мовить проти Бога. Але той, хто поганить ім'я Духа Святого, не матиме прощення. Якщо хтось скаже слово проти Сина Людського, то це може проститися, та якщо хтось поганить ім'я Духа Святого, то цього ніколи не проститься не може ні зараз в цьому, ні в майбутньому. Слова Ісуса Христа, які застерігають нам, які знову і знову кажуть, а як ми ставимося до Духа Святого і як Духу Святому живеться в нашому житті.
Послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, тридцятий і тридцять перший текст Божого Слова. Послання до Ефесян чотири, тридцять, тридцять один говорить апостол Павел, знову ж таки звертаючись до церкви і до кожного із нас, ті, які сьогодні пережили Божу благодать, які сьогодні маємо відношення і близькість з Духом Святим, він каже: не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день відкуплення. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день відкуплення. Цей текст Божого Слова знову і знову підтверджує і насищає нашу думку тим, як живеться Духу Святому. Чи порою оці риси, які були перераховані апостолом, гнів, лютість, крик, лайка, нехай буде взято, бо все це те, що засмучує Дух Святий. Всі ці речі неприємні є Духові Святому, бо вони є в нас. Тому нам потрібно сьогодні вважати на наше життя. Бо всі ці негативні речі, які ми прочитали в цьому тексті Божого Слова, вони засмучують Дух Святий. Ми знаємо, що в цих речах, коли ми живемо і не каємося, не просимо прощення, не відокремлюємо це з свого життя. І проходить довший час, то є таке, як угашення Духа Святого. Ми будуємо цими неправильними речами, ми будуємо стіну між нами і Духом Святим. Ми починаємо все слабше і слабше чути Його голос. Ми починаємо все менше і менше відчувати Його дію, Його силу. І є застереження, щоб ми не похулили Дух Святий, бо вже не буде нам прощення. Це сьогодні важливо, брати і сестри, є для кожного із нас. І хочу, щоб ми сьогодні дали відповідь на це питання. Як живеться Духові Святому в моєму серці?